Вітаю, друзі! Сьогодні у нас огляд незвичайних Bluetooth навушників UGREEN EchoBuds Magic. Їхня головна фішка – сенсорний екран прямо на кейсі. Додайте сюди шумозаглушення і маємо цікавий гаджет за свої гроші. Зовнішній вигляд одразу привертають увагу. Кейс компактний із вбудованим сенсорним дисплеєм. Це не просто прикраса. Через екран зручно керувати режимами, переглядати інформацію та налаштовувати звук. Самі навушники виглядають сучасно, мають гарну посадку у вухах і створюють враження якісного продукту. Комплектація. У коробці, окрім навушників і кейсу, ви знайдете кабель для зарядки та змінні амбушюри. Все необхідне для старту є, а додатковий бонус – інструкція, хоч вона й проста. Характеристики можете побачити на екрані. Bluetooth з підтримкою сучасних профілів, аудіокодеки для високої якості звучання, активне шумозаглушення із чотирма мікрофонами, динаміки десять міліметрів із багатошаровою мембраною. У підсумку отримуємо збалансоване звучання. Для музики, фільмів і дзвінків цього більш ніж достатньо. Враження від використання. Шумоподавлення працює достойно, особливо враховуючи ціну. Екран на кейсі – не маркетинг, а реально зручна штука. Можна швидко перемикати режими і бачити статус навушників. У повсякденному житті EchoBuds Magic показали себе як універсальний гаджет. Слухати музику, дивитись фільми, розмовляти по телефону – все працює стабільно. Висновок. UGREEN вдалося зробити цікавий гібрид – повсякденні T W S навушники з незвичною фішкою у вигляді екрана. Вони виглядають стильно, звучать добре, мають шумозаглушення. Якщо ви шукаєте щось відмінне від стандартних моделей, EchoBuds Magic варто розглянути. Дякую, що додивилися огляд до кінця. Не забудьте підписатися на канал і перейти за посиланням у описі. Там ви знайдете більше цікавих гаджетів і знижок. До зустрічі в наступних відео.